Всім привіт! Нарешті я з'явилась на Ютубі. Давно я хотіла почати свій влог, але все якось не доходили руки. Зараз почалась нова підготовка, дуже цікава для мене, новий етап в житті взагалі. І ось я на пробіжці, півгодинки зараз кардіо, і потім йду на сніданочок. Залишайтеся зі мною, пізніше все розповім, куди я зібралась. До першого старту залишилось 2,5 місяці. Зараз у нас березень, змагання в кінці травня, 24-25 числа. Стартую я в Україні, знов в новій федерації. Наразі це Npc буде, а потім у мене ще старт. Вчора було тренування сідниць, перший раз місток підняла 165 кілограмів, так сьогодні сідниці просто палають. Гарне тренування, у мене новий тренувальний план. І ще тренер буде дивитись відео, грудні теж болять. Не знаю, що ми там робили, але дуже відчуваються. Значить, по плану у мене зараз 5 кардіотренувань за тиждень. Вітер дує, сподіваюсь, мене чутно. І 6 тренувань <clears throat> силових. Це такий жорсткий трошки для мене режим почався, тому що до того було 4 тренування силових, ну і 5 кардіо ми вже розпочали, я не знаю, місяць, мабуть, я вже бігаю в такому режимі. Але поки що мені нормально, їжі достатньо, я себе гарно почуваю. Тренер за всім стежить, за аналізами, все, що мені треба здавати, пити, приймати БАДи. За цим всім слідкує Андрій. Ось, ну, робимо найкращу мою версію. Залишилось вже не так багато часу. Тому працюємо, сушка зараз в самому розгарі. Зараз прийду, буду готувати яєчня на сніданок з грибами. Поки яєчня готується, зараз їм 25 грамів горішків, такого міндаля. І зробила собі шипучий вітамін С. Такий в таблетках він продається в аптеках чи десь, не знаю, в магазинах. А, до речі, це від Jim Beam. Нарешті доготувались мої яйця. Зараз снідати під ютубчик і тренувати дівчат на онлайні. Кава моя смачнюща, поки що з молоком.
Кардіо в цьому сезоні я робила дуже багато, потім їх стало два по годині кожне.
Зараз сходила на Укрпошту, забрала браслет, приїхав такий гарний, красивий, але він їхав так довго. Можна було б ще замовити, але вже не встигну прийти. Ось така краса до мене сонечки вам покажу. Дуже якісно. Зараз буду обідати свою рибку. Зараз підсіла на толстолобик, дуже мені подобається. Це Андрій мені підказав про цю рибку. Ой, вже хочеться обідати. Я сіла обідати. Кусочок рибки, це вже огірок, і буде у мене морква. Приїхала мої посилочки, купальник, база купальнику на примірку знов і спортпіт. Бігала вся мокра. Трошечки не встигла, пішов дощ, і я вся намокла. Так, коротко про сьогоднішній день. Я встала, ще не снідала, випила свої добавочки, пішла, зробила кардіо. І за цей час мені приїхала посилка з Китаю. Не знаю, чи то Temu, чи AliExpress я замовляла. Зараз подивимось. Це, напевно, щось я вже до змагань готувала. У мене до змагань залишилось скільки вже 2 тижні, навіть менше. <clears throat> Зараз подивимось, що приїхало. Тут багато всього. До речі, швидка доставка, бо вони писали, здається, 15 квітня, а сьогодні 12. Тобто швидше приїхала. Так, перше. О, це топ. Шикарно. У мене такий є вже білий, тому я взяла ще чорний. Гарний, якість гарна, мені дуже подобається. Далі. Що це таке? Я взагалі такого не замовляла. Це, напевно, якийсь подарунок. Але треба подивитись. А, ні, замовляла. Це труси, напевно. Але іншого кольору замовляла, такі не замовляла. Трусики. Ще одні.
О, це шорти. Але у нас вже кінець травня, але дуже холодно, в шортах не походиш. Я купляла, щоб це по вулиці ходити, спеціальні шорти. Ну, до речі, розмір начебто нормальний, бо я переживала. Тут такі карманчики, вони візуально роблять сіднички більше. У мене таке двояке враження про ці шорти було, але хотілося якісь шорти, щоб можна було ходити в них на вулиці. Так. Це, напевно, все ж таки вже рюкзак приїхав. Я замовила рюкзак спеціально для ручну поклажу у літак, бо там треба розміру там 40 на 20, щось таке, і якщо буде більше, то є ймовірність того, що буде штраф. Тому я вирішила не ризикувати і замовити все ж таки рюкзак, бо мої всі сумки набагато рюкзаки більше. Я в своєму телеграм-каналі, до речі, викладала посилання, тому кому треба, заходьте в телеграм мій. Розмір 40 на 28 на 17. Ну, майже, там на 25 треба, 3 см різниці, але я думаю, що вже з таким пропустять. Мені основне, щоб я сюди впіхнула свій купальник, туфлі, ноутбук і фотик. Не знаю, влізе, не влізе, але це те, що мені треба, щоб воно було зі мною. Якість дуже гарна, да. Багато кишеньок. Зараз розстібну, подивлюсь, що там всередині. Ну, мені здається, повинно влізти сюди все, що я запланувала. А там подивимось. Так, якість дуже гарна. Це багато кишеньок, окрема кишенька для взуття тут є. Все регулюється, тут для водички. Супер, мені подобається. І ще що. Ага. Це біжутерія на змагання. Я дещо вже замовляла собі. Вирішила, що мені трошки замало, треба ще. І замовила ще. Дуже красивий. Я такий самий замовила, тільки там три камінчика. А, і колір там інший, блін, тут інший колір. Ну, ладно, нічого страшного. Його треба накручувати, одягати. Красивий. І останнє. А, тут красивий. Ну, нічого цікавого. Звичайно, чорні планшетики якісь.
Такі. Все, я буду снідати. Здається, дуже непогані. Хоча розмір можна було, напевно, і побільше взяти. Але я сподіваюся, що я ще усохну трошечки. Так застібаються гарно. І вони тягнуться з розміром, в принципі, складно не вгадати. У мене на сніданок 150 грамів вівсянки. Я беру звичайну таку з хлоп'ями з нижніми. Заливаю окропом. Все, хай воно настоюється. Я її накриваю кришечкою, нехай постоїть там, не знаю, 2 хвилинки. Можна ще в мікрохвильовці підігріти, щоб було швидше. Зазвичай там ще йдуть у мене ягоди, але сьогодні без ягод, тому що я їх з'їла вже раніше, вночі ще з'їла, <laughs> порахувала в сніданок. Потім, як вона завариться, трошечки охолонить вівсяночка, я добавлю протеїнчику. Все це буде мій сніданок, потім поп'ю каву. Я вже молочку виключила, напевно, тижні два тому, може тиждень, ні, напевно, більш ніж тиждень. Тижні два тому, і у мене залишилось ще молоко. Молоко я вирішила, що з цього тижня я теж не буду пити, тому що, по-перше, це зайві вуглеводи, ну, по-друге, все ж таки, скажімо, я вирішила перестрахуватись. Я думаю, що все ж таки молочка може впливати на якість шкіру. Чесно кажучи, 2 тижні до змагань можна пережити якось без кави з молоком. Ну, каші я вже давно не роблю на молоці. А альтернатива не якесь молоко використовувати, тобто рослини я не використовую зараз, тому що, як ви побачите, якщо склад почнете читати, там теж і жири, і вуглеводи. Зараз це просто буде мені недоречно моє БЖУ. Дубль 2, погано виставила камеру. Зараз ще засиплю я це сіллю. Сіль я теж почала рахувати.
Один пакетик. В одному пакетику 1 грам солі. Далі буде стевія. Стевії я насипаю 3 отаких ложечки. Перемішаю і нехай трошечки остине, потім я вже всиплю протеїн, щоб він просто не звернувся. І все, трошки остило. Тепер вимірюю 10 грамів протеїнчику. Можна снідати. Протеїнчик я замовляю від Willmax, це український виробник, тому з шоколадом. Я брала ще з кокосом, здається, дуже смачний з кокосом, але закінчився, на жаль. Такий протеїнчик. Так, ділюсь з вами ще, що від цього бренду замовляла арахісову пасту протеїнову. Ребята, це дуже смачно. Чесно кажучи, оце одна з найсмачніших паст, яких я пробувала. Вона свіжайша, вона така стікає, як карамель, я не знаю, як сказати, і відчувається в неї протеїн, дуже смачно, я дуже раджу. І у ребят дуже часто проходять акції, тому можна купити по знижці. Так, ну що, буду снідати. Все перемішуємо. До речі, вівсянку я вже давно не їла, я до цього постійно брала собі манку, або там у мене були кукурудзяні хлоп'я різні, я теж замовляла кукурудзяні рисові. Я вам пізніше покажу теж, які кашки я замовляла. Ще підсіла на льняну кашу. Пробуємо. Солодко, смачно дуже. Все, я буду снідати, а потім піду ще робити кардіо. Потім записалась, ноготь відлетів на зняття.
Зазвичай кожну суботу я відпрацьовувала позування в залі. Зараз монтую відео, а вже завтра я виступаю на Україні, і мені зранку вже прокидатись та йти малювати собі мейк, робити зачіску.
Так, я сьогодні після кардіо, сьогодні 14 травня, і мені приїхав мій купальник. Зараз буду дивитись. Так, ну що, зараз будемо дивитись, що мені приїхало. Трошки з цим купальником намучилися ми, бо перешивали і труси, і то, і сьо. Але сподіваюся, що все підійде. На коробочку красиво пакування. До речі, поки що не забула, у нас сьогодні шиншила народилась, я вам покажу пізніше. На жаль, одна померла, маленька зовсім народилась, і другий малыш вижив. Все добре, все нормально з ним. Так, дивимось. А, це мої трусики, це я старі труси присилала, щоб подивились, як там по розміру. Ну, і це новенький камінчики на всяк випадок. Ну, яскравий, да. Прикольно. Да, по кольору, до речі, вийшов так, як я і планувала, в принципі, да. Я переживала, бо база була світла дуже. Зараз я колір постараюсь зробити, як воно є насправді. Десь так. З коннекторами теж я там просила перешивати, бо мені не подобалось ті, що зробила. Так, і трусики зараз подивимось. Ого. Воно таке неподвіжне і заклеє. Блін. Я сподіваюся, що воно не посипеться. Чого воно таке не рухається? Не знаю, в мене всі труси рухалися, це якісь прям заклеєні. Ну, коротше, якось так. Зараз примірюю, подивимось, що воно буде. Ну, це дуже дивно. Може, воно розійдеться. Камінчики просто дуже близько, напевно, поклеєні, що воно, бачите, таке взагалі туге.
Пішла я на примірку.
Так виглядає купальник. Не знаю, я, чесно кажучи, поки що не зрозуміла, подобається мені чи ні. Здається, такий самий, як і на референсі. Ну, схожий колір, але я не пойму поки що. Я не хотіла дуже світлий купальник, цей не світлий, тобто він буде насичено дивитись на сцені. <clears throat> Але якось я колір не зовсім розумію цей. <clears throat> Ну, труси мені не подобаються. Кажу одразу, як є, в коментарях напишіть, чому я так вважаю. І труси я перешивала 2 рази. Я просила перешити, але перешила мені швія так само, як і перший раз було. <clears throat> Нічого не помінялось. Вот. Ну, вже як є. Все, пішла я снідати.